If we try to believe in anything greater than a miracle, it wouldn't be this difficult. If we, we try to be a negative bull, yeah, we could be taking control, yeah. If we try to believe in anything
Ну і Реф призначає на користь цієї команди. І біля м'яча капітан п'ятдесятим номером. Віддає він на номера сім, той пробиває і влучає раз для Nunu-KyivGastroBar. Цього разу вільний удар. Сразу з лівої пробиває. У другому матчі своєї команди уже в рамках Кубку не бере участі Костянтин Кравцов. З'являються у складі колективу Олександра Капшученка у матчі другої ліги сьогодні. Сразу на нього передача. Пробиває Коверга. Коверга і Коверга. Максим скидає на Рупіча, буде відкладений фол для Nunu-KyivGastroBar. От тільки Коверга. М'ячем він не завалив. Ємельянов, простріл, гол забиває Ткаченко. На дев'ятій хвилині Nunu-KyivGastroBar виходить уперед один нуль. один нуль. Чорнобілі попереду у матчі з Інтером. Люк. Сразу м'яча відбирає Ігоря Гаврилюка. Саба. Вперед. Давиденко. Ткаченко. Поруч. Рупіч на чужій половині поля відпрацьовує у відборі. Капшученко. Таратасюк. Ткаченко. Ткаченко з лівої. З-під поперечини на кутовий. Сразу. Вийшов Римчук. І випереджає він. Шабельденко. Не вдасться доправити. Бореться Шабельник за цей м'яч. П'ятий фол. Коверга. Простріл з кута поля Єгоров. Підставляє від ноги був сьомого номера Nunu-KyivGastroBar. Десятка. Залишає для сьомого номера Давиденко. Під ліву. Удар по воротах і поруч зі стійкою. М'яч летить. Веремчук. Можна було спробувати оперативніше вкинути. Зараз центром кидання в напрямку Гаврилюка. Він там сам проти одразу трьох польових гравців суперників. Коверга.
Капшиченко. Не точним був пас, однак грав Давиденко. Але то була скидка на голкіпера, тому все гаразд. Не подарували. Зокрема, кутового суперника. Свій кутовий розіграв Nunu-KyivGastroBar у грі. І чи буде зустрічна атака Коверга? Коверга набирає швидкість. Максим Коверга, Ємельянов, проти нього простріл. Накриває м'яча. Не вдасться обіграти Артура Таратасюка, принаймні в цій атаці аут розіграв Задорожний. Гол забиває Інтер. Гаврилюк асистує Єгорову. А Олег Єгоров, друзі, він п'ятою м'яча спрямовує у сітку воріт. Nunu-KyivGastroBar. Ми маємо один один, вісімнадцята хвилина. Тайм-аут виголосив рефері. Третій номер Інтера. Бондарчук лівіше. Задорожний. Бондарчук, можливо, він Коверзі. Так, і Коверга. Коверга! Коверга! Вколотив м'яча у дальній кут воріт суперника. два один. два один на користь Інтера. Інтер, Інтер попереду. Другий гол Інтера забиває другий номер. Максим Коверга. Єгоров, проти нього два опоненти. Вибороли м'яча в Єгорова суперники Ткаченко. Зробив рахунок саме тим, який ми наразі можемо спостерігати на табло. За Таратасюк. Сірадзе. Саба Сірадзе втікає від Гаврилюка і Єгорова. Єгорова не проходить підкат від Саби Сірадзе. І тут жовту зараз реф покаже Сабі Сірадзе. Гірчишник отримує капітан. Nunu-KyivGastroBar. Коверга. Савельєв забрав. Віктор. Віктор Савельєв. Далеко вкинув. І проходило це вкидання. Таратасюк. Таратасюк. Коверга м'яча вихоплює. Другий номер протягнув, пробив. На кутовий під м'яч. Акцентовано пробити не вдалося. Коверга може бути небезпечна відповідь. Задорожний момент. Савельєв на виході. Наразі забитого м'яча у складі Nunu-KyivGastroBar. Пройшла хороша передача на Рупіча і тут два в один. Рупіч через власну половину поля. Таратасюк. Таратасюк, чи буде момент? Таратасюк. Гол забиває Артур Таратасюк. Маємо ми два два. Артур Таратасюк. У дальній від голкіпера кут. І повз того голкіпера два два. два два Nunu-KyivGastroBar зрівнює команда Саби Сірадзе рахунок.
Коверга підхоплює. І зараз він пробиває. Пробиває не тож. Макс, його пас на Давиденка не проходить. Єгоров, Єгоров перехоплює для Інтера. І, до речі, в нашому чаті ще є повідомлення. Але підбирання в центральному колі за суперниками. Ємельянов лівіше і Ткаченко. Знову м'яч. Знову. Задорожний. Задорожний. І він заробив фол на собі. Номінальні господарі з тренером готували розіграш цього стандарту. Дивимося за його втіленням. Коверга віддає, Гаврилюк переправляє направо. Проти Nunu-KyivGastroBar. Перший удар і біля м'яча дев'ятнадцятий номер Nunu-KyivGastroBar. Ткаченко він забиває. Він забиває, це повів Nunu-KyivGastroBar. Перший удар Інтера. І біля м'яча Максим Коверга. Максим Коверга не переграє вміння відбивати пенальті, дабл пенальті. А зараз другий удар Nunu-KyivGastroBar і біля м'яча Кеп Сабасірадзе. Сабасірадзе. Гол забиває два два Єгоров. Олег Єгоров біля м'яча. Савельєв. Витанцьовує перед Єгоровим. І Єгоров не забиває. Не забиває Олег Єгоров. Nunu-KyivGastroBar крокує в чвертьфінал. В серії пенальті Nunu-KyivGastroBar обіграє Інтер.